Привіт! Мене звати Настя і ви на каналі PODCASTBL про книги. Сьогодні у нас супер незвичайний випуск, тому що тут немає Тараса, мого чоловіка. Бо сьогодні ми будемо обговорювати чисто мою тему, мою Римську імперію. У мене три Римські імперії, гордість і упередження. Гаррі Поттер. Я надіюся, ми його теж обговоримо цієї осені. Може. І роментезі. Я обожнюю роментезі. І я знаю, що тисячі, тисячі жінок по всьому світу також його обожнюють. Це насправді цілий феномен. І є щось в ньому таке цікаве, що варто обговорити. Тому сьогодні ми з вами розглянемо це явище під мікроскопом і дізнаємося, чому ж такі авторки, як Сара Джей Маас або Ребекка Ярос, є не просто успішними письменницями, а справжніми рок-зірками. До речі, spoiler alert, дуже важливо. Я буду обговорювати роментезі сьогодні на прикладі найпопулярніших роментезі в TikTok, тому що всі їх знають, всі їх читали, всі їх розуміють. Якщо ви не читали ДШІТ, Четверте крило, Із крові і попелу і т.д., ви повинні знати, що на свій страх і ризик ви дивитеся це відео, тому що тут реально будуть спойлери. Багато. Я відмиваю руки. Такі авторки, як Сара Джей Маас, як Ребекка Ярос, Голі Блек, вони є неймовірно популярними. І, наприклад, серія Маас «Трон зі скла» і «Двір шипів і троянд» розійшлися тиражем у 37 мільйонів примірників. Тобто уявіть собі, які це цифри. І давайте в першу чергу дізнаємося, що таке роментезі. Видавець тої таки Сари Маас, який називається Блумсбері, стверджує, що винайшов цей термін, щоб ідентифікувати творчість авторки. І цей термін в оригіналі звучить так. A novel that is a hybrid between a fantasy and love story. Тобто роман, який є гібридом між фентезі та історією кохання. Якщо ви думаєте, як відрізнити це фентезі чи це роментезі, то проаналізуйте книгу і подумайте, якби з неї можна було вирізати любовну лінію, чи закінчилась би вона так само, чи змогли би герої пройти через всі перепони, чи розвалився б, наприклад, сюжет «Двору шипів і троянд» без любовної лінії? Як ви думаєте? Ось тут я змушена поставити відео на паузу, щоб попросити вас підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А також тисніть вподобайку та напишіть коментар. Щиро дякую вам за підтримку. У цьому і суть роментезі. Без любовної лінії воно би втратило ту особливість, за яку ми його любимо, тому що там описані соулмейти, так, люди, які Присвячені, душі, які присвячені один одному. Тобто в основі багатьох проблем та арок роментезі лежить саме любовний зв'язок двох людей, або дуже часто соулмейтів, споріднених душ, яким судилося бути разом, кохання яких неможливо зруйнувати. Чи схоже це на казку? Дуже схоже. Чи хочеться нам в неї вірити? Абсолютно так, і я це люблю. Як відділити роментезі від фентезі?
I wanted to tell you, but we weren't really talking when it happened.
Уявімо головного персонажа, наприклад, Вайолет Соренгейл із «Четвертого крила». Її персонаж розкривається через внутрішній монолог. Тобто ми не просто слідкуємо за подіями збоку. Ми з вами, як читачі, знаходимося у Вайлет в голові буквально весь час. Тобто ми з нею сумніваємося, ми з нею приймаємо рішення, ми з нею цілуємося з Ксейденом і не тільки.
Fuck! Seriously? It's like you're photoshopped.
Ми маємо можливість відчувати на собі всі перипетії, через які проходить головна героїня. Це дозволяє нам глибше зануритися у сюжет і внутрішній світ героя. Таким самим ми почуваємося на місці Вайолет, якщо чесно, на місці всіх героїв роментезі я уявляю Тараса, <laughs> треба би було сказати. Але ні, я дуже часто уявляю Ієна Саммерхолдера. Да, Ієна Саммерхолдер. Головні героїні завжди схожі на мене, а головний герой завжди схожий на Ієна Саммерхолдера. Вибач, Тараса. Він в сусідній кімнаті, але він буде монтувати це відео, він побачить, що я це говорила.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Давайте я вам покажу приклад такого внутрішнього монологу. Зараз буде трішки акторської майстерності. Вайлет, ти знаєш, що я ніколи не хотів втягувати тебе в це. Але зараз усе інакше, і ми не можемо дозволити собі помилятися. Ми повинні триматися разом, незалежно від того, що станеться. Внутрішній монолог Вайлет. Я відчуваю, як мене розриває на дві частини. З одного боку, я хочу піддатися цим почуттям, віддатися цілком і повністю, але з іншого, я боюся втратити себе в ньому, стати залежною від того, що може бути недосяжним. Я не можу дозволити собі стати вразливою, але водночас я вже не можу уявити своє життя без нього.
Тобто такі внутрішні монологи подобаються нам в першу чергу через подібність на те, як думаємо ми з вами. І вони займають реально левову частку книг. Напевно, десь 50% того четвертого крила, якщо не більше. Мені здається, побудовано саме на таких монологах. У кожній книзі такій, яку ми читаємо, ми прослідковуємо один і той же самий мотив. Ми маємо неймовірно впевнених в собі, гідних, сильних, щирих жінок, які, не дивлячись ні на що, йдуть вперед, які не бояться жертвувати собою заради своєї сім'ї, заради своїх друзів. Саме такі жінки знаходяться на first place. Я бачила у TikTok такі відоси, де різні люди говорять про те, що роментезі – це одне й те ж саме, що бульварні романи. Типу, наші мами читали таке ж саме, і це нічим не відрізняється від цих книг, де на обкладинці голий чувак отак от лежить, отак от жінка біля нього. Мені самій стало цікаво, от реально, це те ж саме чи не те ж саме? І я зробила малесенький research і скажу вам, що це не те ж саме. Тому що головні героїні, такі як та ж Вайлет, чи Фейра, чи якась Маківка, вони не просто якось співіснують з головним героєм у сюжеті. Так, це не лише про їхній романтичний інтерес. Вони творять події навколо себе. Ну, вони <laughs> буквально рятують світ, окей? Фейра врятувала тупо цілу країну. От, наприклад, Анжеліка Сансе, це героїня бульварного роману, який, ви не повірите, називається Анжеліка, вона не рятувала світ. Окей? Головній героїні з феміністичним наративом. Я не кажу, що це всю дорогу так є, тому що у нас там є приколи від їхніх чуваків. Наприклад, я тобі сказав, ти маєш слухатися мене, ти підеш туди, то зробиш то-то. І вони десь попускаються, дівчата наші. Але реально основну кількість часу ці героїні, вони стикаються з викликами, і з викликами неймовірно важкими, і вони все рівно йдуть уперед. І вони такі всі слеєрки, наприклад, Фейра, вона пішла від чмошника, вибачте, Темліна, да? Який крав її вітер, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Але, блін, ходить теорія в інтернеті, Що з ним буде Елейн? Я не знаю, ви це чули чи ні. Якщо ви це чули, що ви про це думаєте? І взагалі, мені хочеться обговорити Двір шипів і троянд дуже теж з кимось. Напишіть мені, зробити про це окреме відео, запросити когось, розібрати це самі і чи розбирати це взагалі. Як приклад сильноти Фейри, як головної героїні, зачитаю вам уривок. Темлін, чмошник, думає, що захищає мене, але він помиляється. Я не шукаю захисту, я шукаю справедливості, відповіді, силу. І я знаю, що знайду їх тільки тоді, коли сама візьму в руки, коли сама візьму... Stay in love, stay in love. Темлін думає, що захищає мене, але він помиляється. Я не шукаю захисту, я шукаю справедливості, відповіді, силу. Я знаю, що знайду їх тільки тоді, коли сама візьму все в свої руки. Я не дозволю нікому, навіть йому, вирішувати за мене. Це мій вибір, мій шлях, і я готова прийняти наслідки. Ну, це slay. Ну, вона слеєрка. Реально. Ну, подумайте, зацініть. До речі, і ще один спільний фактор, який об'єднує всіх головних героїнь роментезі, це те, що вони люблять читати. Реально, кожна з них любить читати. Ви це помічали? Не помічали? Я це помітила. Ми з вами знаємо, що на нас чекає хеппі-енд. І це вибудовує довіру між читачем і автором. Тому що, ну, і ви, і я знаємо, що, типу, там хтось в кінці чуть ли не помре, але не помре. Ну, є виключення, звичайно, <laughs> але в загальному це завжди happy ever after. Happy end у роментезі часто підкреслює такі речі, як любов, дружба, взаємоповага. Тому це наш з вами комфортик. Це наш з вами острів, в який ми можемо вернутися після роботи і знати, що зараз нам в обличчя не фігане якась драма. А хоча, ну, хтось любить, ясно, читати детективи там і жахи, і так далі. Різним людям подобаються різні речі. Але мені, наприклад, хочеться розслабитися і знати, що з усіма буде все добре. Так, я читаю про їхні перипетії, але я надіюся, що все буде класно, тому що я не хочу нервуватися. Це одна з причин, чому ми з вами так любимо ці книги. <laughs> Ну, це, звісно, крім того, що є причина, яку звати Різенд, або Кастіл, або Гоук, або, до речі, Кардан. Я не знаю, як ви, але одне з моїх любимих – це «Жорстокий принц». Тому що від ненависті до кохання – це мій любимий троп, а от там реально від ненависті до кохання. Бо там реально ненависть. Бо якщо тут всюди «Ай, ти Ти на мене не так подихав, я тебе ненавижу, то там реальна ненависть. Там от,
Рятуйте, поможіть.
якщо ви не читали, тут ще не було спойлера на жорстокого принца, то, будь ласка, прочитайте і порадьте мені, що є трушне від ненависті до кохання. Тільки, будь ласка, без таких книг типу Dark Romance, бо мені вони важко йдуть. Саме такі, типу, як Панк 57 і так далі. Я розумію, там, напевно, ненависть, але, знову ж таки, я не люблю нервуватися. Приклад хеппі-енду в одній із книг, а саме у ДШІТ. Вони стояли поруч зі мною. Різанд, Мор, Амрен, Касіан, Касіан і Азріель, я їх теж обожаю. Я відчувала їхню присутність, їхню непохитну віру в мене. Незважаючи на всі труднощі, через які ми пройшли, вони залишилися моїми друзями, моєю сім'єю. Це було більше, ніж просто боротьба зі спільним ворогом. Це була любов, яка тримала нас разом, яка давала нам сили продовжувати йти вперед. <laughs> Ну, це реально, це Римська імперія моя. Що тут сказати? Це чистий ескапізм. Ми тікаємо від реальності у цю писанину, і ми цим задоволені. Тому що у світі, де на нас чатує так багато перешкод, складнощів, то ці книги – це наш емоційний пристанок, де можна знайти віру в краще. Я часто бачила на Reddit, коли просять порадити роментезі, то говорять роментезі to get lost in. Тобто прям, щоб загубитися в ньому. Отак я себе і почуваю, коли читаю його. Поговоримо про деякі мінуси. Вони доволі контроверсійні насправді, але вони також існують. Наприклад, я це називаю сліпарик і глухарик. Нам показують головних героїв, які соулмейти, які супер закохані в одне одного, які буквально створені один для другого. І стосунки між ними, вони ідеальні, вони от ідеальні і все. І ця така ідеалізація, я не знаю, чи вона йде нам на користь. Тому що ми читаємо в книгах про одних чоловіків, а потім в житті зустрічаємо інших чоловіків. І з одного боку це створює нереалістичні очікування, особливо якщо книгу читає 17-річна дівчина, 16-річна дівчина. І з іншого боку, ми можемо дозволити собі очікувати найкращого. І якщо ви хочете такого партнера, як Різанд, то ви і шукаєте такого партнера, як Різанд, і ви не повинні знижувати свої стандарти Бо того, що щось там хтось там до них не дотягує, окей? Якщо ви шукаєте reason, да? Супер. Я, звісно, не впевнена, що він є такий десь, але ви точно на нього заслуговуєте. Мінус номер 2. Я назвала цей розділ «Скільки тобі в біса років?» Так. Я розумію, що це фентезі, тобто книга максимально далека від реалізму. Але різниця між партнерами у 200, 300 і 400 років – це вже дуже нереалістично. Часто бачила також, що читачі жаліються на те, що, типу, чому завжди показують там лише героїнь до 25 років, так? Ну, не показують нікого старшого в цих книгах. Це дуже логічно. Ці головні героїні, вони буквально написані під свою цільову аудиторію. Тобто це читають дівчата, яким 17 років, 21 роки, 23 роки, young adult. І дуже логічно, що їм не хочеться читати про 30-літніх, тому що в 30-літніх одні проблеми річних, а в 17-річних інші проблеми. І вони хочуть читати про свої проблеми. Але з іншого боку, чому така жорстка різниця у віці? Це дивно. Вам от зараз 25, і вам дискомфортно спілкуватися навіть з кимось 18-річним зазвичай. А якщо різниця в сотні років, в сотні, тобто йому там 400 років, а тобі 21. Ну хіба це не дивно? Ну хіба вони би не мали вважати цих дівчат якимось трішки, ну, не такими досвідченими, нецікавими і так далі. Звичайно, типу, вони там всі унікальні, всі ці дівчата, там феєра, вона розумна не на свої роки, смілива не на свої роки і так далі. Але це дивно, що ви про це думаєте? Бо тому що мені здається, що це трішки крінж. Бо з одного боку, кохання прекрасне у будь-якому віці, але з іншого це крінж. Ми з подругою дивилися «Щоденники вампіра», ну, самі розумієте, осінь прийшла, час настав. Ну, всі над цим жартують, що вони там ходять в школу. І їм же реально мало набриднути ходити в школу ще як. Але я собі думаю, якщо вони застигли у цьому віці, там, наприклад, до 30 років, то, може, вони і психологічно застигли в такому віці? Тому що так вони там стають більш розумними, більш досвідченими, але ж оці vampires і так далі, вони асоціюють себе з молодими людьми. Тобто вони ж не підуть спілкуватися з 80-річними, так? Це би було дивно. Хоча солісту Red Hot Chili Peppers це не заважає. Йому 65, а він зустрічається з 18-річною дівчиною. І це дуже дивно, тому що в Америці до 21 року навіть не можна пити, не знаю, апероль шприц. А зустрічатися <laughs> з 65-річним солістом Red Hot Chili Peppers це можна. Зрозумійте мені, я не засуджую в цій ситуації дівчину.
Але у мене є питання, м'яко кажучи, до чоловіка. Останній і найбільший і найосновніший мінус, який я вбачаю в роментезі. Що ми любимо, те нас і вбиває. Через те, що це справді для нас комфортик, ці книги, ми настільки любимо себе в них втрачати, що нам важко виходити за цю зону комфорту. Ну, я помічаю таку тенденцію і за собою, і за всіма своїми знайомими, які читають такі книги. Тому що завжди легше піти і прочитати реально якесь аля із крові і попелу, чим піти і прочитати якесь місто Підмогильного, розумієте, або будь-який інший роман. Якщо у вас це виходить, якщо ви читаєте і роментезі, і книги інакших жанрів, то це супер, я вас хвалю і ви молодці. А якщо вам це поки важко, то я вам раджу зробити так, як вчинила я, я дам вам пораду. Я почала читати, по суті, ще в школі. І я починала з таких якихось романів. Ну, ще не з роментезі, але з просто романів. Я навіть не хочу називати, що там було, аля, типу, якесь... Боже, я читала Пенелопу Дуглас, коли вона ще не була мейнстрімом. І там були такі книги якісь, м'яко кажучи, дивні, як, типа, «Мой парень гей» чи щось таке. Тобто, розумієте, з чого я починала? Не знаю, якщо ви знаєте, про що я, то напишіть. Потрібно робити над собою зусилля і помаленьку вносити в своє життя книги інших жанрів. Спочатку буде важко. Спочатку ви будете так книгу за книгою читати, наприклад, фентезі, а одну якусь серйозну книгу будете читати тиждень, 2 тижні, 3 тижні, вона вам буде важко йти і так далі. Але коли ви її дочитаєте і відчуєте це задоволення від прочитаної книги, розберете всі глибокі питання, які були в ній описані, то вам це принесе задоволення. І з часом, якщо ви будете робити над собою зусилля і читати оці інші жанри, то вам це почне подобатися. Тому що якщо плюс роментезі в тому, що це комфортік, то плюс інших жанрів, наприклад, таких як драма, він в тому, що це суперглибокі питання і відповіді, які ви знайдете для себе. Я просто не хочу, щоб взагалі хтось втрачав таке задоволення, як хороша серйозна книга. Як сказав Ніл Гейман, книга – це мрія, яку ти тримаєш у руках. Вони відкривають перед нами найрізноманітніші світи. Тому не відмовляйте собі в тому, щоб досліджувати ці різні світи, щоб збагачуватися цими знаннями, щоб ставати глибокими людьми, але при цьому любити читати і еротику, і роментезі. Не те, щоб я ототожнюю еротику з роментезі, Але давайте не будемо обманувати, коротше, один одного, бо тому що всі ми знаємо, про що ми говоримо. Я сказала все, що хотіла. Давайте не відмовляти собі у кайфу читати різну літературу, але при цьому не забувати в п'ятницю, вівторок, четвер увечері приходити з роботи і кайфувати над якимось роментезі. І у мене до вас є питання, дуже важливе. Кастіл чи Різанд? Кастіл чи Різанд? Кастіл чи Різанд? Кастіл чи Різанд? У мене Різанд. А чому саме Різанд, я буду відповідати вам у коментарях. Всіх люблю, всіх цілую. Скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Напишіть мені про мої плюси, про мої мінуси, і чи хочете ви бачити ще отаких от приблизно відео. Все, всіх цілую, обіймаю.